Жителька Шубкова Світлана Панченко демонструє слід від укусу власного дворового пса. Каже, він у них жив 3 роки. Собака нікого не чіпав, тож діти гуляли з ним по селу. Зразу за хатою поле і лісосмуга. За тиждень до укусу Світлана неподалік із псом бачила лисицю.
Бігла тут, гусенят душила, мама казала, два штучки вона задушила. Так бігала біля собаки, біля будки, на городі трохи. Собака почав себе вести зовсім не так, як раніше. Він в житті нікого не цапав, а тут він став якийсь трохи кидатись на людей. Я проходила просто мимо його, і він мене цапнув за ногу. Потім він почав все більше і більше себе вести не так, як завжди, там, кидатися.
Дівчина показує, де стояла буда. Собака бився об стіни і рухав її у різні боки. Після укусу мати Світлани звернулася до ветлікаря. Сергій Кузьмич пригадує, відразу помітив дивну поведінку собаки. Дівчину госпіталізували в обласну травматологію та вакцинували від сказу. А після смерті пса лабораторія підтвердила діагноз.
Приїжджав, наглядав за цим собакою вранці, вечором. Потім вже надвечір дзвонить жінка, що собака впала, лежить. Було дві корови, ну є вони, четверо свиней. Я робив вимушену вакцинацію. Три рази. Зробив вакцинацію, все так, як потрібно по інструкції.
Коли у собаки виявили сказ, буду спалили. У господарстві жив інший пес, його умертвили. Потім вакцинували тварин по сусідніх хатах. Пан Віктор живе через дорогу, каже, що своїх псів щепив, не чекаючи біди.
Мої собаки на привязі раз. Прививали вже. Ну, прививки то роблять цього кожного року. Тут багато дітей по сусідстві бігають малих, а дитя є дитя. Собака є собака, часом одорветься чи що. Так і буває. А так буде безпечніше, я думаю.
З початку тижня в Шубкові оголосили двомісячний карантин. З села не можна вивозити тварин, а навколо нього полювати. Ветлікар обходитиме господарів. Він пояснює, що є небезпека навіть від птахів, на яких потрапить слина хворого лиса. Про підозрілі випадки просять повідомляти.
Попереджене населення, відповідно, щоб утримували собаки і звертали увагу на те, чи є, бо цей сказ, кажуть, виник через те, що дикі лисиці бігають по селу. Що якщо буде десь випадок такий, що побачить лисицю, вкусила кота чи собаку, чи, можливо, у двір забігає, щоб давали попередження для нас чи для ветеринара.
Згідно зі статистикою служби порятунку, з початку року в області зареєстрували 14 випадків сказу, два з них у липні. Володимир Струс, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.